Масовані ракетні обстріли. Так минула ще одна пекельна ніч на Миколаївщині. Триколорні війська атакували смертоносним залізяччям приватний сектор, обстріляли медичний диспансер, згорів гуманітарний склад з медпрепаратами та продовольством. Про це повідомив очільник ОВА Віталій Кім. Крім того, орки зруйнували і новенький травмпункт у Миколаєві, який збудували повністю з нуля лише кілька років тому. Тепер замість одного із найсучасніших закладів України – суцільна руїна. На щастя, персонал та пацієнти не постраждали. Гатили орки й по Дніпропетровщині, обстріляли одразу кілька районів області.
Спочатку російські війська вдарили по Марганцю, випустивши двадцять реактивних снарядів. Влучили в житловий будинок, в якому перебувало шестеро дітей роком від двох до дванадцяти років. На щастя, діти не постраждали, рятувальники перевели їх до безпечного місця. Внаслідок обстрілу у місті пошкоджено вісім приватних житлових будинків, господарчу споруду, офісну будівлю, кафе та кілька підприємств.
А вже вранці ворог обстріляв Салтівський район Харкова. Є постраждалі та загиблі, повідомив голова військової адміністрації Олег Синєгубов. Один із снарядів поцілив прямо біля зупинки громадського транспорту та на подвір'ї багатоповерхівки. Водночас у Генштабі Збройних сил попереджають, російські війська продовжують накопичувати свої сили на позиціях, зокрема у Чорному морі.
Фіксується активне залучення противником авіації для контролю надводної та повітряної обстановки у північно-західній частині акваторії Чорного моря. Зберігається загроза завдання ракетних ударів по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури на території України. В акваторії Чорного моря перебувають шість носіїв крилатих ракет морського базування типу «Калібр».
Британія передасть Україні кілька військових кораблів. За словами посла України у Великій Британії, мова йде про протимінні кораблі. Наші військові вже проходять навчання на цих суднах.
Ми також відвідували військово-морський корабль, який буде найближчим часом переданий Україні. На ньому вже зараз проходять навчання наші моряки. Вони керують кораблем, вони керують зброєю. Таких кораблів буде декілька.
Тим часом у Херсонській області під час контрнаступу українські військові захопили в полон одинадцять окупантів. В області на даний час деокуповані вже сорок шість населених пунктів. Втім, населенню все одно рекомендують евакуюватись до більш безпечних регіонів до повного звільнення області.
Де окуповано вже сорок шість населених пунктів. Більша частина – це північна, яка межує з Дніпровською, Дніпропетровською областю, ну і небагато саме тут з півдня, яка межує з Миколаївською областю. Дійсно, Є села, які практично зруйновані. Тут на дев'яносто відсотків різна ступінь їхнього, скажімо, руйнувань. Проблема в тому, що вони дійсно знаходяться і на сьогоднішній день під постійним обстрілом.
Українські журналісти показали загарбникам відео, на якому російський солдат катує українського військовополоненого, каструє його канцелярським ножем. Кілька днів тому запис був оприлюднений в мережі та спричинив резонанс. Під час показу відео окупантам наголосили, російська пропаганда розповідає фейки про начебто катування полонених ер еф в Україні, хоча все відбувається навпаки.
Ужасно. Бесчеловечно.
Багато полонених не могли дивитись запис тортур військового зе ес у, опускали та відводили очі, а один із них знепритомнів.
И я им сегодня показывал видео. Один во время показа этого видео просто рухнул в обморок.
А наші морські піхотинці показали, як перетворюють рашистський танк Т сімдесят два на металобрухт. Окупанти думали, що замаскували його, та наші бійці побачили і зрівняли з землею ворожу техніку. Загалом українські військовослужбовці знищили майже тисячу вісімсот російських танків. І дякуючи нашим захисникам і захисницям, з кожним днем все менше русні на нашій землі. Загалом на груз двісті перетворили вже сорок одну тисячу тридцять окупантів. В Україні запрацював державний портал розшуку дітей. Інформаційна платформа «Діти війни» допомагатиме батькам та правоохоронцям збирати інформацію про постраждалих, зниклих безвісти або незаконно депортованих до Росії. За словами радниці уповноваженої президента України з прав дитини та дитячої реабілітації і координаторки інформплатформи «Діти війни» Дар'ї Герасимчук, кількість дітей, які фізично страждають від війни, щодня збільшується. Станом на сьогодні шістсот дев'яносто три дитини поранені, триста п'ятдесят вісім загинули, двісті три зникли безвісти і щонайменше п'ять тисяч сімсот п'ятдесят чотири нелегально депортовані в Росію. Водночас правоохоронці знайшли чотири тисячі тридцять дев'ять дітей, ще сорок сім повернули з депортації. Сайтом можуть скористатись батьки загубленої, переміщеної або ж депортованої дитини та всі, хто має будь-яку інформацію про зниклих дітей, порушення їх прав та злочини, скоєні проти них.
Цей портал створено як інструмент пошуку дітей, їх порятунку та визволення з місць примусового переміщення чи депортації. Інформація, розміщена на порталі, це наочне свідчення геноциду українських дітей та злочинів проти людяності, які армія Росії щодня здійснює проти українського народу.
Навчальний рік таки розпочнеться першого вересня, але без укриття школи не зможуть працювати офлайн. Таке рішення ухвалив уряд. Шкільним сховищем можуть стати підвальні або цокольні приміщення. Там має бути електроживлення, освітлення, система водопроводу та каналізації, вентиляція і вказівники. Перед початком навчального року укриття в школах міста перевіряють спеціальні комісії.
На що звертаємо увагу вперше, це чи наявні два евакуаційні виходи, чи вони є не захаращеними, наскільки дотримані всі вимоги стосовно і пожежної безпеки, наявність первинних засобів пожежогасіння.
Є у сховищі одного з вінницьких ліцеїв і запас питної та технічної води. Готовність укриття показують міністру розвитку громад та територій.
Трошки додати, да, місць для сидіння, забезпечити додатково ліхтарями, освітленням. І, в принципі, це укриття готове для прийому і учнів, і працівників цього закладу, цієї гімназії.
У підвалі сухо та не холодно. Втім, роботи з облаштування ще не завершені. Попереду встановлення санвузла. Обіцяють, першого вересня дітей та вчителів тут зустрінуть з безпечним та комфортним укриттям.
Ми побачили, що існує дуже великий об'єкт в підвальному приміщенні, мінус першому поверсі, який забезпечує суттєву кількість місць, довести його до необхідного рівня. Працює Державна служба надзвичайних ситуацій з тим. І впевнений, що ми з цим впораємось.
Міський голова Сергій Моргунов відзначає, безпека дітей на першому місці. Тому комісії перевіряють не лише найпростіші укриття у висотках, а й шкільні підвали. Загалом за тиждень оглянули близько двох тисяч приміщень.
Об'єктивно, з сорока чотирьох шкіл, саме в самих школах, тільки в двадцяти п'яти є укриття, тобто підвальні приміщення або ті приміщення, які можуть вважатися як укриття. Решта ми будемо відпрацьовувати згідно з рекомендаціями Де Ес Ен Ес щодо поряд, які є в нас будівлі, де можна створювати відповідні укриття.
Міська рада докладає максимум зусиль, аби забезпечити усі передумови офлайн-навчанню. Процес обладнання сховищ у вінницьких школах тривав впродовж літа, тому і не діяли пришкільні табори. У Вінниці працівники водоканалу попередили масштабну аварію водогону. Три дні поспіль фахівці аварійно-ремонтних бригад працювали над усуненням витоку на одній з найбільших водопровідних станцій у місті. Діаметр труби, що дала тріщину, вісімдесят сантиметрів. І хоча витік був незначним, проте підступним, в будь-який момент міг створити досить серйозну проблему. Аби дістатися важливої водної артерії, фахівцям довелося частково демонтувати водопровідну камеру, яка має глибину чотири-п'ять метрів. Все зробили ювелірно, без відключень помешкань вінничан. Якби не спрацювали вчасно, без водопостачання могли б залишитись мешканці Вишеньки, центру, частково електромережі та академічного.
Відсьогодні придбати антибіотики в Україні можна лише по електронному рецепту. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Для отримання рецепту спершу необхідно записатися на прийом до лікаря та пройти огляд. Після цього за потреби лікар випише є рецепт на антибіотик. У міністерстві зазначили, таке нововведення має розв'язати проблему нераціонального вживання препаратів. Карта поляка для українців. Відтепер громадяни нашої держави зможуть отримати карту поляка у Польщі. Раніше оформленням документу займались виключно на території України. Документ не дає польського громадянства, однак, маючи його, можна навчатися та працювати на рівні з громадянами Польщі. Зазначимо, карту можна отримати лише за наявності у родині польського коріння.
У кого вже сердечко майже готове, обираємо жовтий колір і блакитний на прапор. Беремо по маленькому шматочку.
Сьогодні на серії майстер-класів діти навчаються новим цікавим вмінням. Зокрема, з вовни валяють патріотичну брошку.
Я сьогодні роблю сердечко для воїнів.
Діана вперше виготовляє прикрасу. Каже, це нескладно, головне – мати потрібні інструменти.
У мене є ось така голка, є ось така мочалка і формочка, щоб робити ось таке сердечко. Потрібно взяти кусочок е, цієї, цієї штучки, поставити і ось тако робити.
У сусідній кімнаті діти навчаються миловарінню. На столі у них багато різноманітних силіконових форм та кольорових розчинів. У повітрі літають легкі аромати цитрусу, ягід та лаванди. Магічний процес контролює майстриня Ірина. Каже, одне мило можна виготовити за сорок хвилин, а поки чекають застигання мила, співають патріотичних пісень.
Спочатку ми заготовляємо матеріали. Я закупляю матеріали, кольори, запахи, форми. Потім ми мило подрібнюємо, на водяній бані нагріваємо, додаємо колір, запах і виливаємо в бажану формочку. Потім воно застигає і зараз будуть у нас вже перші мильці.
Кожен у своє мило вкладає максимум фантазії і творчості, тому на столі у малечі можна знайти чимало цікавих героїв із мультиків. Максим створив мило у формі персонажа з Ютубу – желейного Валерку.
Пахнет мыло шоколадом. Так. О, у меня это красный. Я думал, что получится красный. А я забыл, что я извел прозрачный. И, и у меня случайно Валера получился.
Розовый замість красного.
Після виготовлення мила діти приступають до плетіння патріотичних браслетів, де їм розповідають про силу кольору.
Люди, які використовують синій або блакитний колір, та, вони бажають, щоб їхні знання були міцними, а їхні наміри були високими, щоб ваші мрії були високими. Можна підсилити отакі бажання кольором одягу.
Діти скручують ниточку, щоб утворилась косичка, і зав'язують вже готовий браслет на руку. З таким завданням впорались швидко та легко. Таких браслетів роблять кілька. Частину військовим, решту собі. Загалом усі вироби волонтери передадуть на передову, тішити око та гріти душу нашим солдатам. Такий марафон майстер-класів – частина проекту «Шляхом нескорених», який започаткувала Діана Мороз.
Це багатоетапний, такий дуже многогранний проект, так, який не міняє своєї назви, він міняє лише концепцію, тематику і, само собою, ціленаправленість проекту, тобто кому саме буде надаватись допомога, да, і в чому конкретно вона буде виражатись. Тобто це або збір коштів на автомобіль, це або збір на військову амуніцію, на ліки, на продукти, чи просто на військово-патріотичне виховання нашого населення. Тобто кожен раз це нова ідея, нова тематика, нові люди, які включаються в процес, але назва одна – «Шляхом нескорених».
Допомагали в організації заходу працівники освітнього простору. Вони підготували приміщення та підібрали цікаві техніки хендмейду, аби діткам було цікаво та весело. А головне, щоб вони потім з легкістю могли виготовити щось подібне зі своїми друзями.
Проект «Шляхом нескорених» він має тривалу дію, і ми дійсно долучилися з самого початку. І так багато різних етапів, ми один одному допомагаємо, підтримуємо. Хто що може організовувати, ми завжди приймаємо участь в цьому.
Сьогодні на благодійному проєкті збирають кошти на тепловізори та медикаменти. Задонатити будь-яку суму можуть як батьки, так і всі небайдужі.
У нас буде ще проводитись благодійний аукціон і благодійна ярмарка. Плюс, само собою, паралельно в нас паралельно відбуваються збори, паралельно відбуваються онлайн якісь благодійні ярмарки, благодійні аукціони для того, щоб максимально залучити людей до збору. Тому що буквально там дві неділі назад ми вже передали військової амуніції і ліків більше ніж на півмільйона гривень. Це ми вже передали одному з добровольчих українських батальйонів. Наразі в нас на інший напрямок іде допомога. І в залежності від того, як люди будуть включатись в процес, ми будемо реагувати на ту всю кількість потреб, яка є у наших військових.
На майстер-класах побувало понад півсотні дітей. Подбали організатори і про батьків. Для них провели психологічний тренінг, обговорювали болючі теми та знімали напругу за допомогою простих вправ. Таку подію не могла пропустити Ірина. Приїхала вона зі Жмеринки разом із дітками.
Так як ми вже два роки живемо в такому дистанційному режимі, скажімо так, і діти в школу, в принципі, не ходять, і взагалі вони мало зустрічаються, бо повітряні сирени і так далі. І дуже мало можливостей на даний час їм взагалі кудись піти і побачитися. А тут сьогодні от вони можуть поспілкуватися між собою, провести час з користю, з досвідом подальшим для себе, навчитися чогось нового і з такою от корисною метою, щоб допомогли нашому, нашим бійцям захищати і далі нашу країну, щоб вони відчували нашу підтримку всіх.
На цьому організатори зупинятися не планують. Обіцяють ще багато проєктів для допомоги військовим та їхнім сім'ям.
тринадцятирічна переселенка з Миколаєва продає іграшки власного виробництва, аби назбирати гроші для З С У. Яскраві тюльпани, зайці у вишиванках, екоторбинки та кухонні прихватки, асортимент від мишки, так себе називає Ліда, на будь-який смак.
Ще в нас є такі прикольні гуски. Боже, як же я їх люблю. <laughs> І вони, в них можуть шевелитися лапки. Вони самі не стоять, але їх можна посадити, і вони як для інтер'єрної іграшки дуже буде класно.
З рідного Миколаєва до Вінниці родину вигнала війна. Та зламати патріотичний дух не під силу жодним ракетам. Юна Ліда разом з мамою волонтерить з дві тисячі чотирнадцятого і на потребах військових знається на рівні з дорослими.
Я вже в цьому руслі не перший день, тому я розумію, що потрібно. І коли я бачу, що там акумулятор скільки стоїть, там по акції, то я питаю у знайомих військових, що а вам потрібно оце, а вам потрібно це? Якщо кажуть так, тоді я збираю.
Починала Ліда, малюючи для бійців. Далі мама навчила плести килимки, котрі передавали військовим.
Вона гачком, я їй різала смужки на смужки цієї футболки. Вона ці килимки виплетала, ми намагалися зробити різнокольорові, яскраві. І тоді ми відправляли це в зону бойових. У неї є своя така штучка, фішечка своя, вона чіпляє на булавку, під, написано, ну, що від мишки і дві цукерки. Для чого це робилось? Щоб можна було в бліндажі, в окопах підстелити або під ноги, або сісти на них. Це тепліше, це приємніше. Але у нас були такі випадки, коли хлопці присилали їй фото, що отримали, і от лежить, а над ним килимок цей підвішений. Вона каже, я ж для чого? Він каже, ти що, як я стану ногами, якщо це дитина плела?
Цього разу сума, яку потрібно назбирати – тринадцять тисяч гривень. Кошти великі, бо ж за свої іграшки дівчинка бере символічні суми. Одна квітка всього лиш двадцять гривень. За ляльки просить від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти. Роботу не враховує, хоча сидить за справою зранку до ночі. Тому у пошитті часто допомагає мама.
Я вважаю, що ініціативи дітей дуже потрібно підтримувати. Хтось себе дуже гарно показує свої результати в спортивній діяльності, хтось в дизайні, комп'ютерних яких ініціативах. Діти зайняті, діти себе реалізують, а інакше як по-іншому? Вони ж не зможуть вибрати, куди вони будуть далі йти, чому їм хочеться, ні. Завжди підтримую. Іноді вже буває таке, що вона каже: мам, є ідеї? Я кажу, все, я збігаю з хати, я вже не хочу ніяких ідей. Буває таке.
Створюючи хендмейд-вироби, майстрині міркують глобально, бо ж це не просто речі, вони мають приносити користь. Такі і продаються краще.
Це екосумки. Я думаю, вони дуже зручні, особливо з нашою екологічною проблемою в світі. Є ось такі ось з вишивкою. І вон, вони тримаються, вони з такими ручками, у кожного є свої кольори, тобто тут сині є з різними вишивками, але мені подобається коричневий. Давайте я теж їх розкладу. Ось такі ось коричневі.
Частину виручених коштів дівчинка витрачає на закупку матеріалів та фурнітури. Все, що залишається, відкладає на купівлю акумулятора. Імпровізований ярмарок не залишає вінничан байдужими. Більш того, надихає та підбадьорює.
Це велика праця і, дивлячись на, на такі патріотичні символи, це піднімає і настрій, і дух, і те, що у нас росте гідна нація. Це дуже круто. Тому молодчинки, молодчинки, що ви і створюєте такі проекти, воно ніби така дрібниця, але йдеш містом і розумієш, що кожен як муравейник трудиться над тим, щоб, щоб було майбутнє в нас.
Та й Ліда після кількох продажів вже вивчила вподобання вінничан і робитиме те, на що є найбільший попит.
З Вінниці дуже багато йдуть ось ці гуски, всі вони просто дивляться такі, вау, які бомбезні. Е, і багато беруть саме тюльпанчиків і багато беруть зайчиків. Якось всі вінничани дуже люблять інтер'єрні іграшки, які можна подарувати, з якими можна подивитися та око порадувати.